Джо Байден приїде до Ізраїлю, про це повідомляє Ентоні Блінкен. І поки він буде там, ЦАХАЛ не розпочне наземну операцію у Газі. Президент США вирушить до Йорданії, де зустрінеться з королем Абдаллою, президентом Єгипту та президентом Палестинської автономії. Я нагадаю, що раніше Ізраїль відмовив Зеленському у візиті. Ізраїльська сторона мотивувала це тим, що зараз візит президента України не на часі. Тим часом протягом доби обстріли в регіонах не вщухали. Ізраїльська армія завдала ударів по понад двохстам об'єктах Хамасу та ісламського джихаду. Зокрема, влучили у штаб-квартиру терористів в секторі Газа та банку, який фінансував їхню діяльність. Так, наглядові війська Цахалу помітили загін терористів, які намагалися проникнути за захисні загородження Лівану та закласти вибуховий пристрій. У відомстві зазначають, що чотирьох терористів було вбито. За останні кілька днів кораблі військово-морських сил Цахалу застосували високоточні боєприпаси, вражаючи об'єкти терористичної організації ХАМАС, у тому числі оперативний штаб у центрі Гази та склади боєприпасів. ХАМАС також відповідає, вночі він завдав ракетного удару містам Ізраїлю. Бойовики обстріляли Тель-Авів та Єрусалим. За повітряними цілями відпрацювало П П О Цахалу, але одній із ракет вдалося прорватися. У Єрусалимі місцеві жителі діляться кадрами прильоту та подальшого задимлення у лісовому масиві. Крім того, у місті проходило засідання Кнесету, де раніше виступав прем'єр-міністр Нетаньяху. Ізраїльські міністри екстрено пройшли до бомбосховища. А мер ізраїльського міста Ашкелон, що знаходиться поряд із сектором Газа, вимагає уряду провести евакуацію жителів. За його словами, Ашкелон просто став містом примарою.
שצפינו.
Якщо ви роками не виконували наші прохання та не захищали мешканців мого міста, то вивезіть їх.
תפנו את מי שבלי מיגון. אם לא נתתם מיגון ולא טיפלתם במיגון במשך עשרות שנים, תפנו את מי שבלי מיגון.
Чого ви чекаєте?
אני כל יום עובר בין המשפחות של הנרצחים, בוכה יחד איתם, תחת נפילות של טילים.
Сім років я кричу, прошу про допомогу, є рішення уряду, але щоразу є причина, щоб його не виконувати.
שלוש מאות טילים נפלו לי כבר בתוך העיר.
Внесіть Ашкелон до списку прифронтових міст, хоч як це сумно, ми на лінії фронту.
מאה שלושים ושמונה, מאה שישים ושמונה דירות. על מה אני אחכה?
Тим часом третій евакуаційний рейс, де були сімдесят чотири громадяни України, вилетів напередодні з Ізраїлю до Румунії. Рейс вилетів з аеропорту Бен-Гуріон у Тель-Авіві та прямує до Бухареста. Більшість пасажирів – це жінки та діти.